Волинські поліцейські разом із митниками накрили групу, яка торгувала отруйним тетракаїном, замаскованим під інший засіб. Заробляли на цьому ділки близько 100 тисяч гривень в місяць.
Отруйний засіб у вигляді порошку продавали через інтернет-ресурси та офіційні майданчики однієї з харківських компаній, а товар надсилали службою доставки. Організатором схеми виявився 36-річний харків'янин. Також встановлено двох збувачів та двох пособників, які відповідали за платежі, документацію та відправку товару. Під час п'яти одночасних обшуків за місцями проживання фігурантів та в офісі фірми правоохоронці вилучили майже 28 кг тетракаїну, 85 кг порошку з маркуванням прилокаїн, що фактично використовувався для збуту отруйної речовини, а також техніку, фінансові інструменти, документацію, пакувальні матеріали і бочки з маркуванням препарату. Орієнтовна вартість вилученого близько 2,5 мільйони гривень. За попередніми підрахунками, щомісячний дохід групи міг сягати 100 тисяч гривень. Усе вилучене скеровано на експертизу. Нині вирішується питання про оголошення підозри учасникам групи та обрання їм запобіжних заходів, у тому числі двом фігурантам, які перебувають за кордоном.